Ми чули в Євангелії, як Ісус порівнює Царство Боже до зерна, до маленького зерна, до гірчичного зерна, яке сіється в землю. І потім це зерно починає рости. В моменті, коли людина починає існувати, і ми цього не знаємо, бо навіть і жінка, яка в лоні зачала, вона не знає, коли цей момент відбувається. Коли чоловік з жінкою обдаровують один одного любов'ю в повноті, тілом, душею і духом вони воз'єднуються. Є такий момент, коли ми говоримо, що відбулося зачаття людини. Це зачаття ніхто не бачить з людей, в основному лише Бог. Жінка пізніше трошки дізнається, що відбулося зачаття. Однак в моменті зачаття кожній людині, бо вже в момент зачаття це людина, Бог дає оце гірчичне зерно, це є наша безсмертна душа. Бог дає кусочок, можна так сказати, духа свого божественного, дає своє життя, і воно єднається в одне, в дух, душу і тіло. Ми є дух, душа і тіло. Без цього божественного духу людина не існує. Ми цього не бачимо, чітко не бачимо, але ми це переживаємо, ми це відчуваємо. Бога, Дух Божественний можна відчувати і потрібно відчувати. Скажімо такий приклад. Людині, от вона на службі Божій, вона відкрилася, є таке якесь відчуття якогось світла, якоїсь сили, її серце наповнюється, вона набирається бажання любити, робити щось. Чому це відбувається? Тому що наша душа і тіло, і дух наповнюються божественною присутністю.
Або інший момент, ми пішли додому, включили новини, дивимося новини і починаємо думати, як все погано, ще з кимось поговорили про те, як все погано. І це погано починає нарощувати, і ми так туди погружаємося в це таке болотво. Що тоді відбувається? Наше серце закривається на Божественного Духа, на Духа Святого. Ми починаємо Духа приймати, який нарікає, Духа, який лякає. Правда, Ісус дуже часто говорить, не бійтеся. Чого боїтеся? Боїтеся тому, бо ваше серце закрите на мого Духа Святого. Якби ви відкрили своє серце на Духа Святого, ви би не боялися, ви би були в силі, розуміли би, що відбувається, знали би, як це переживати і як реагувати. І в моменті, коли відбувається зачаття, от ця потрійна конструкція, дух, душа і тіло єднаються, і стає людина, повстає людина, повстає істота, але ця людина як то зерно гірчичне. Йому потрібні умови, щоб воно зростало. Потрібні умови, щоб людина росла. Нам потрібні тілесні умови, мамине лоно, їжа, нам потрібні фізичні умови, простір. І нам потрібні духовні умови, нам потрібна любов Божа. Якщо тато і мама не знаходяться у благодаті, не знаходяться в любові, якщо тато і мама бояться, там кричать один на одного, ця дитинка не має умов. Немає умов. Чому немає умов? Бо тато і мама не відкриті, тато і мама не моляться, не сповідаються, не причащаються. Не відкриті їхні серця. Тіло росте, а дух не розвивається. Для духа потрібні умови. Тобто це зерно, божественне життя, воно є в нас, в кожному з нас тут присутніх, є це божественне життя в нашому тілі, в нашій душі, але потрібна благодать, щоб ми росли. Благодать, властиво, це сонце. Символ сонця – це символ благодаті. Нам потрібна божественна любов. Звідки у нас любов, брати і сестри? Лише від Бога. Коли ми починаємо боятися, нарікати, обмовляти, це знак того, що ми закриті на Божу любов.
Звідки любов у людини? Лише тоді, якщо вона це прийме від Бога, або почне спілкуватися з людьми, які цю любов передають через себе. Ми є носіями божественної любові. Ця любов, як поток життя, має з нас виходити. Коли ми говоримо добрі слова один до одного, коли ми один одного підтримуємо, потішаємо, цей поток божественної любові, енергії, світла, живої води через нас іде. А коли ми нарікаємо, коли ми осуджуємо, обмовляємо, то йде темрява через нас. Чому? Тому що наші серця закриті на Духа Святого, бо Дух Святий – це поток божественної любові, і відкриваємося на духа темряви. Нам потрібно, брати і сестри, це дуже чітко усвідомлювати, що це ми вирішуємо, чи відкриваємося на божественну любов, чи ми відкриваємося на Духа Святого, чи ми закриті. Ми є тією землею, ми є тією землею. Хто вирішує, щоб земля була оброблена? Ми вирішуємо. Хто вирішує, щоб ця земля була чистенька? От, наприклад, тут є кавалок землі, отам така красива, слухайте, я так позаздрив цій траві, сам би хотів, може, отця Томаша попрошу, щоб в нас там зробив таку красиву, бо це потрібно потурбуватися про це. Ми там щось сіємо, а там буряни виходять, каміння. Хто потурбувався про цю землю, щоб вона була така гарна, щоб ця трава була така красива? Якщо би ми не потурбувалися, що би там було? Буряни. Так і наше серце. Наше серце – це земля. Про неї турбуємося ми. Але сонце і дощ – це Божа благодать. Земля – це ми. Зерно божественне в нас. Нам потрібно землю приготувати. Ми прийшли сюди, як ця земля спрагнена божественної любові. Але щоб ця любов, вона в це серце прийшла, щоб ця любов, благодать, світло в це наше серце вселилася, наповнювала, насичувала, нам потрібно, щоб наше серце було живе, а не камінне. Тобто серце, щоб було відкрите, щоб було приготовлене. І цього ми вчимось, цього ми вчимось. Брати і сестри, які тепер отримаєте Духа Святого, ваша дорослість полягає в тому, що ви вже самі вибираєте.
Ви навчені розділяти, що таке добро і що таке зло. Сьогодні дуже багато зла чи добра виходить з такого, знаєте, маленького пристрою, ми його називаємо мобільні телефони, чи часами трошки більше. От що ти вибираєш, що звідти йде в твоє серце? Що звідти йде в твою голову через цей мобільний телефон? Раніше це й через телевізори це йшло, називають це ще зомбоящики, бо зазомбують людину. Але, але звідти йде, ми приймаємо. Наш розум, наше серце, воно як відкрита земля. Кого ти слухаєш? Кого ти слухаєш? Коли ти молишся, то ти слухаєш молитву, ти відкриваєшся на Бога. Коли ти читаєш Святе Писання, ти слухаєш, відкриваєшся на Бога. А коли ти слухаєш когось, хто нарікає, осуджує, бреше, лукавить, маніпулює, перший маніпулятор і брехач – це диявол. Якщо ти слухаєш маніпуляції, брехні, то піддаєшся впливові темної, злої, руйнуючої, вбиваючої сили. Дорослість і зрілість полягає в тому, що ми це розуміємо і ми робимо вибір. Так як ви сьогодні зробили вибір прийти сюди, це свідомий, добровільний вибір прийти в місце благодаті, щоби наповнити своє серце Божою любов'ю і щоби ця любов через вас, ця енергія світла, життя, через вас і через мене вона виливалася в цей світ. Чим більше нас людей відкриваємося на любов, на Боже світло, на істину, тим більше цього посеред нас і тим більше цього в світі. І тоді ми ростемо, як Боже дерево, як Боже дерево. Просімо Духа Святого, щоб ми це ще краще розуміли і щоб ми розумно і свідомо турбувалися про своє серце і відкривали своє серце на дію Духа Святого, щоб той Божественний Дух, який в нас, насичувався і ми взростали. Амінь.